Ого, як смачно! Друзі, продовжую дегустацію світлих чаїв. Цього разу це червоний чай, і він таку цікаву структуру має, такий міленький-міленький, тоненький. І от в мене є підказка від чайного майстра, від Джимі, в якого є бренд Чай Пре, саме він мені відправив ті чайочки, які реально пруть. І я вже дегустував те гуань інь, ось тут відосик з'явився. І також вже з попереднього досвіду, коли ми дегустували великий червоний халат, ось тут теж відео, я зрозумів, що я хочу одразу побільше чаю, і весь оцей мірний пакетик 5-грамовий я висипав, він тут в ча хе, і ми одразу весь прольєм. Називається він Дзінь Цзюнь Мей. Червоний чай, золоті брови. От золоті брови, і реально от він схожий на якісь такі тоненькі брови, і зараз заціню аромат. Хо-хо-хо, дуже ароматний. Ой, друзі, дуже інтенсивний аромат в червоних чаїв так завжди. І незважаючи на те, що тут півгодини назад диміла паласанта, знімали ролики, все в диму, пальці теж пахнуть паласантою, сірниками, і все одно чай дуже інтенсивний аромат має. От добре, що ча хе в мене такого закритого типу, і я можу відчути саме аромат чайної сировини. Як тобі?
Я поринула десь в поле, десь літом, якісь ніби такі квіти там є, от ніби скошена трава, але не свіжа, а от солома і ще плюс скошені сухі квіти. Щось от таке мені прямо аплікація квітів підгрузилася.
Я відчуваю, що це преміальна якість. От він такий прям вау-вау. Важко реально ставити якісь оцінки світлим чаям. Не буду ставити, от просто будемо описувати аромат, смак, відчуття, куди нас занурює, який стан підіймається. Це теж дуже важливо. Він так круто, інтенсивно заварюється, що я не буду зливати перший пролив. Бач, він вже набуває такого золотистого кольору.
Так, всі світлі чаї я проливаю з гайвані, видно сировину, світлі чайочки, у них листочки дуже гарні, шу пуер, гарний смак, аромат, і там не така естетика от чайного листа, тут він такий легше ферментований і не обжарений. Ого, як смачно! Друзі, от такі чаї, як да хун пао, сильної обжарки, зелені, білі чаї, вони класні, вони особливі. І при тому всьому з світлих чаїв я більше всього червоні люблю. От вони одразу відчуваються, вони одразу прям загортує тебе кудись туди. Прям от щось наближено до пуеру, але не пуер.
Літо, <clears throat> квіти, от просто сухе сіно, десь якісь є.
Бджоли літають, жужжать.
Просто от я хочу, щоб у нас був такий чай.
Унікальний, класний чай. Дуже крутий. Це перший пролив. Я думаю, що ми зараз натиснемо на паузу, десь на четвертому проливі повернемося і розкажемо, як далі розкривається цей букет і як стан міняється. Друзі, особливості червоного чаю наглядно. Дивись. Гайвань. Наливаю водичку, тут десь вже 85 градусів, остудилось. Одразу, одразу колір. Тобто цей чай зливається дуже швидко. Прям реально навіть 10 секунд ми не чекаємо. Він одразу набуває цього відтінку. І він ліється довго, заварюється швидко, дуже такий зручний для проливів чай. Дивіться, вже є колір. І червоні чаї, вони не бояться високих температур. Я все-таки раджу перші 2-3 пролива прямо обережно, а потім, особливо в кінці, можна з термоса заливати. Тобто він такий стійкий до високих температур. По стану, от я ще не коштував взагалі ніколи в житті ще не пив шен пуер, хороший шен пуер. І чайні майстри кажуть, що шенчик самий енергетичний такий, він прям ще більше енергії дає, ніж шу. А от якщо прибрати шен, от я ще не коштував, не можу нічого сказати, то по енергії, бурхливості енергії, після шу пуеру йде червоний чай, потім всі інші. Він енергетичний, він швидко проливається. От знаєте, є таке заварювання чаю, є напівнастоювання, напівпролив, а от канонічний саме пролив, це відноситься до червоних чаїв. Ну, в мене так по практиці, я бачу, він одразу дає колір, одразу потрібно зливати. І є інтенсивність, скажи, що зараз?
Угу.
От я чую квіти. Квіти, літо, траву суху.
Лани.
Да, широкі лани, от просто десь там бджілки запилюють квіточки, от, збирають пилок.
От якісь в жовтому кольорі більше все. От нема оцих хащів, дубів, лісів, озер, от просто лан. От знаєте, такий патріотичний чай, от жовтий і блакитний кольори, світле небо, поле, квітки, сонце, пилок, бджоли, отаке.
Сонце.
Класно.
Зігріваюче, так, знаєш, от попри те, що зараз холодно, а нас ніби туди відправляє. Це дуже класно, що можна чаєм, якщо не можеш фізично відчути, так можна на якомусь цьому ментальному рівні поринути от в цей світ, в світ літа.
Друзі, він настільки оце є свіжий чай, а є зігріваючий, такий комфортний. От то це такий зігріваючий чай, і його дуже класно взимку пропивати. От він такий теплого кольору. І також от я проводив чайні церемонії влітку, початок осені, коли ще тепло, але ввечері, от ввечері хочеться, знаєте, або вдягнутися, або щось зігріваюче пропити. Так от ввечері, влітку теж дуже класно пропивати такий чай. Це в нас вже третій пролив. Я потім в самому кінці скажу, скільки взагалі ми проливів зробили з 5 грамів сировини. Щоб ви розуміли, для червоного чаю 5 грамів це, ну, достатньо хороший об'єм, і в мене гайвань всього 130 мл. Тому за 5 секунд скажу, скільки було проливів. Друзі, я роздягнувся, тому що енергія вже така, що хочеться тренуватися. От добре підняв енергії, достатньо було чаю, навіть трошки схожа енергія на пуерну. От реально така активна. Термос пустий, пролили 13 проливів і по відчуттям можна проливати ще далі. Просто вода закінчилась і вже напилися. Пили вдвох 1,6 літрів води на 5 грамів чаю і прямо вдосталь. Десь до 6-7 пролива трошки остужена вода прям піднімала, розкривала цей чай, потім він почав трошечки здавати, і я прямо з термоса проливав, проливав. Це один з таких, знаєте, з розряду безкінечних чаїв, які можна просто лити, лити, лити на велику чайну церемонію. Прям рекомендую, дуже крутий чайочок. Джимі, братику, дякую тобі за такий подарунок. І, друзі, чайний магазин, в якому можна придбати такий чай і багато інших крутих чайочків, буде в описанні. А наступний ролик, скоріше всього, я правда не знаю, може буде трошечки зміщений порядок публікацій, але буде розпаковка чаїв від цього чайного майстра, і там буде близько 10 різних чаїв, там будуть і шен пуер, і білий чай, і дуже багато всього прекрасного залишається на моєму каналі. Підписуйся. Далі дуже круті дегустації, прямо таке зараз чайне розширення в мене пішло. Все, дякую, я вже тренуватися.
От ми пили попередні чаї, і вони якби смачні, але, знаєш, немає такого, що хочу. От, а цей от випила, і я така, я хочу, щоб у нас був цей чай. Хочу брати його з собою на природу, зараз на пікніки, як ми будемо ходити. От пуер не хочеться постійно пити, а якісь отакі чаї червоні, білі, хочеться частіше пити.
От попередні ти маєш на увазі оці два попередні Дахунпао і Тегуанінь.
Ну, оці два, що ми пили, ну вони якось мені так нейтрально, а це якраз отак хочу.
Вони як ніби раз в тиждень, да? А цей він майже на кожен день отакий. І що ще, він зрозумілий, він інтенсивний, аромат, смак глибокий, і навіть людина, яка там з насморком, наприклад, вона відчує смак, вона відчує цей чай, а ті вони більш тонкі. Ну, да хун пао він не тонкий, але все-таки тонший, ніж червоний. Червоний він грубіший такий, і він дуже зібраний такий, теплий, зібраний.